Обзор на Третьяковскую галерею в Москве. І поки ви думаєте, що за хуйня відбувається, я отримую вашу увагу для того, щоб розповісти про те, як московити безбожно крадуть нашу культуру та історію. Словом, готував я матеріал для нового сюжету і натрапив на ось таке відео московитки, яка гуляє по Третьяковській галереї, себто московській пародії на Лувр. Якщо ви не зрозуміли, що я хочу вам показати, пояснюю. Ось це вишгородська ікона, датована 12 століттям. Вона була головним церковним атрибутом України Руси, допоки її не викрали та не відвезли на сучасну територію РФ. Там цю ікону перейменували на Владимирську. Зробили це для того, щоб історична тяглість йшла до російського міста Владимир, а не українського Вишгорода. Зараз уся архітектура руського міра буквально побудована на Владимирській Богоматері. Цю бутафорію так добре просувають московити, що на англомовній вікі ви буквально не знайдете української вишгородської ікони. Існує лише Владимирська, яка вважається багатовіковим стрижневим символом руського православія. Ця ситуація демонструє те, як московити знищують нашу ідентичність. Вони переконують світ, що Росія має величну історичну спадщину у вигляді Руси, а як доказ показують ікони 12 століття. А хто там уже буде розбиратись, чи то їхні ікони, чи може трошки крадені, ну а якщо вони вже вкрадені, то може і не крадені, а їхні. Отже, щоб надалі ми мали змогу поширювати правду, не забудьте підтримати тих, хто зараз виборює нашу незалежність. Закиньте декілька гривень на FPV, це буквально може врятувати декілька життів. Покликання лишу в біо.